Вибори були несподівані, результати ще більше несподівані для багатьох. І дуже несподіваною є поведінка медіа. Вона стала несподіваною в останній місяць до виборів, і це мало хто помітив, тому що ті люди, які говорять про медіа, вони рідко їх дивляться. І це ще один такий закид, напевно, нам. Але моніторинги показують, що українське телебачення змінилося в останній місяць. І, напевно, ці результати виборів частково можна пов'язувати із зміною цього телебачення. Але найцікавіший момент, який я спостерігала в контексті цього вибору, цих виборів, це був момент підрахунку голосів. І тут треба сказати, що українські журналісти перестали в даному випадку бути просто журналістами, вони стали громадськими активістами і навіть борцями за громадські права, тому що ті фальсифікації, які вдалося уникнути на тих округах, зокрема в столиці України, це відбувалося значною мірою через позицію журналістів, які все це знімали і які, а, ну, коли ти намагаєшся щось фальсифікувати під прицілом телекамер, то рівень відповідальності дуже суттєво зростає. І я думаю, той факт, що ми отримали перемогу опозиції практично по всім київським округам, це сталося не в останню чергу саме завдяки журналістам і от такій от позиції преси.
Я погоджуюся, що журналісти зайняли дійсно активну позицію, але вони займають активну позицію в час будь-яких потрясінь, в час будь-яких м, таких переломних моментів. І в даній ситуації теж абсолютно для мене не було несподіванкою, що якраз журналісти займають таку позицію. Інша річ, що конкурентність все-таки в Україні існує, жорстка конкурентність. І те, що було під час виборів багато несподіванок, це нас відрізняє і від Росії, і від Білорусі, і від багатьох інших пострадянських держав. Тому говорити про те, що ми є одним цілим, там, скажімо, з тим євразійським культурним простором чи цивілізаційним простором, недоцільно. Коли хтось говорить, що у нас все так погано, я кажу, що ця конкурентність все-таки вона нас відрізняє, вона є запорукою того, що все-таки демократичні процеси у нас існують.
Ну так, вона, вона існує, вона існує всередині суспільства. І тут ми можемо довго сперечатися, знаєте, з одного боку, трагедія цієї країни, вона не може розвиватися через те, що в неї є схід і захід, які мають різні позиції по дуже багатьом ключовим питанням.
Але з іншого боку, саме через те, що в цій країні є схід і захід, тут завжди є суспільний плюралізм. А суспільний плюралізм – це є запорука того, що буде інформаційний плюралізм. Ну все одно буде, бо людям треба якось виражатися і виражати свої цінності, виражати свої позиції. Інформаційний плюралізм означатиме політичний плюралізм, бо це означатиме, що будуть представники цього суспільства, які будуть спиратися. Ну і політичний плюралізм, звісно, це основа для збереження економічного плюралізму. Це означає, що все-таки будуть десь різні позиції, щоб монополізувати цю країну, перетворити її ну, на країну там одного клану чи однієї родини, напевно, дуже складно буде з огляду на ці вибори.
За жодних обставин ця країна не перетвориться на е, заручницю одного клану чи однієї родини, однієї групи політичної. Е, Україна так влаштована, в принципі, що ну, не може вона довго існувати в ситуації дисбалансу. От, баланси мають завжди бути. Ці вибори знову ж продемонстрували, що баланси у нас існують, і баланси, в принципі, є природніми, і природнім шляхом вони встановлюються.
Ну і баланс інформаційний в цьому контексті, він дуже важливий, тому що ось цей баланс, ем, побудований на джинсі, він не спрацював. Це ще один висновок, чудовий висновок цих виборів.
Абсолютно.
Ми дуже багато в цьому форматі говорили про Наталю Королевську, говорили про її там вісім-десять відсотків присутності на телеекранах. Ми бачили, скільки її було в пресах, в пресі. Ми бачили, що всі ці технології, ми побачили, як це спрацювало. один і шість десятих відсотка.
Ну, але ж ми, так, але ж ми говорили також, що джинса – це не засіб донесення інформації у нас, він не діє як засіб донесення інформації, це засіб заробляння грошей тими чи іншими компаніями, редакціями і так далі.
Ну, тобто команда Наталі Королевської гроші заробила.
Звичайно.
А, і я не знаю, там от, оті от фотожаби в Фейсбуці, які раніше писали, що в мене є мрія, а тепер пишуть, в мене є борги. А як вони спрацьовуватимуть, я не знаю, але я думаю, що це серйозний урок для дуже багатьох політтехнологів, які в даному випадку працювали.
Ну і принаймні для самої, для самої Наталі Королевської це е, можливість задуматися, винести уроки. І якраз, якщо сьогодні запитують, а майбутнє Наталі Королевської яке, воно цілком можливо, що існує. Якщо вона залишиться на точці образи, скажімо, на точці, що мене недооцінили, що мені не додали гроші, що, чи, чи цих відсотків, чи там якоїсь уваги, чи ще чогось, це буде один момент. Якщо ж вона зрозуміє, що вона помилялася і є інші шляхи, як виходити із ситуації, то вона цілком може себе знову повернути в політику. Віталій Кличко, перш ніж пройти у парламент, двічі програв мерські вибори.
Ну, мене відверто скажу, мало цікавить майбутнє Наталі Королевської і навіть мало цікавить майбутнє Віталія Кличка. Але мене цікавить моє майбутнє, І майбутнє моїх дітей. Мені здається, що в цьому контексті все відбувається знову-таки позитивно. Чому? Тому що Королевська, вклавши величезні гроші, не пройшла, але не вона одна. Є приклад Третьякова, який скуповував так само всі можливі площі, якого показували скрізь, в якого були чудові ніби технології, але який так само не потрапив до парламенту. Це означає, що відбувається політичне структурування суспільства. Це означає, що суспільство хоче визначеності і не хоче оцих темних конячок. Воно хоче зрозуміти, з ким воно має справу. Як на мене, це ще одна ознака європейськості України.
Я думаю, що ще не відбувається структурування. Є, в принципі, зараз, скажімо, сигнали щодо того, що таке структурування може відбутися. Сьогодні поки що багато що визначали революційні настрої. Чому революційні настрої? Справа в тому, що вперше соціологи відзначили один момент. От є завжди під час будь-яких соціологічних опитувань є ті, хто не визначилися. Вони завжди діляться між різними політичними силами.
Що вони лягли в один кошик?
Так, цього разу вони лягли в один кошик. Кошик радикальної опозиції, свободи і батьківщини фактично.
Свобода.
Вони лягли, вони не пішли до удару, вони не пішли до Королевської, вони пішли в кошик радикальної.
Чому не пішли до удару? Удар ніби нова партія, яка ніби і універсальна, могла зібрати всіх, бо, нас, бо конкретики не було практично.
Але це не... Ще раз скажу про те, що була революційність моменту, радикалізм, і, відповідно, ці радикальні голоси пішли саме в відповідні кошики.
Радикалізм. Цікаво, що «Свобода» була єдиною нині парламентською партією, яка не зловживала джинсою. Це я можу сказати точно, як монітор. Очевидно, грошей у «Свободи» було значно менше, ніж у всіх інших політичних проєктів. А це означає, що і зв'язок з олігархами, очевидно, є менший. А оскільки затрати на рекламу пішли в останні два тижні перед виборами, але, але реклама була якась дуже влучно потрапила от в серця, напевно, оцих от людей, які були революційно налаштовані. От рука не здригнеться, да, там, е, в, у версії реклами це було змінити все на користь українців, але я думаю, що оця рука не здригнеться е, десь в свідомості і підсвідомості багатьох людей, вона в багатьох іпостасях могла використовуватися.
Ну, щодо зв'язків з олігархами я би тут посперечався, але я думаю, що це не тема нашої розмови. Але що стосується грамотного підходу до реклами, до розміщення матеріалів, до присутності в медіа, то дійсно цього у «Свободи» відібрати неможливо. І
Ще один парадокс. От парадокс, який вже був в Україні. Дуже багато паралелей цих виборів з дві тисячі другим. Тоді, коли Ющенка не показували, він несподівано бере свої двадцять, здається, чи двадцять чотири навіть відсотки, не пригадую. А знову таки, коли не показували Тимошенко, і всі соціологи давали їй сім, вона бере чотирнадцять. Знову таки, Про Медведчука, про якого було дуже багато, був суттєвий такий відток і не добра, не добирав він свого. Що це означає? Це означає, що українці, ну, не ведуться на оці стандартні російські політтехнологічні схеми. Якщо когось багато в телевізорі, значить в нього буде бага- великий рейтинг.
А це давно вже підмічено, і українці давно продемонстрували, що українські політи... російські політтехнологічні схеми в Україні вони фактично не діють. І більшість е, якраз політиків відмовилися, політичних сил відмовилися від послуг російських політтехнологів.
Ключове питання, що далі? Далі питання, чи буде за ось цим от виявом суспільного плюралізму на виборах, за оцим от голосуванням практично проти влади, за ось цим от величезним авансом у бік е, е, цих, ну, радикально, е, лексично, бодай, політичних сил, радикальних. Чи буде за цим інформаційний плюралізм? Він, по ідеї, так само мусить зберігатися, тому що рівень конфліктності майбутнього парламенту, він буде достатньо серйозним, з моєї точки зору.
Скажімо так, багато хто із власників телеканалів зрозуміли, що а чому би нам не допустити цей політичний плюралізм? Він може принести і дивіденди в рекламному плані, тому що це цікаво. Він не шкодить значною мірою, а навпаки може знизити градус напруги у суспільстві.
І слугує гарантію збереження економічного плюралізму.
І, власне, власне, <laughs> так.
Всіх все влаштовує. А найбільше влаштовує журналістів. Журналісти, які отримали можливість працювати, зараз показують дуже високий рівень журналістики на деяких телеканалах. І е, це спосіб, можливо, трошки відіграти от всі ці втрати, які ми отримали за два роки. Ну, бодай хочеться бути оптимістом.
Якби ще цей рівень журналістики, який демонструється на телеканалах, позначився так само на рівні журналістики в пресі, в інтернеті і в інших <laughs> галузях.
І на рівень політики.
І на рівень політики теж.
Тому що це прямо залежні речі. Треба прямо сказати, що від запитань, які ставлять журналісти, залежать відповіді, які будуть давати політики. Або вони будуть говорити знову лише про скандали і будуть далі агітувати, або вони нарешті почнуть говорити про конкретні речі.
Можемо привітати і себе, і наших глядачів з тим, що в український парламент прийшли шістнадцять журналістів. Це вперше за часи незалежності така кількість журналістів.
Ну, сподіваюся, тепер адвокасі кампанії робити буде легше робити. Я знаю точно, що буде однією з перших моїх адвокасі кампаній. Я переконана, що країні треба на законодавчому рівні встановлювати дебати. Бо ажіотаж, який був на Інтері серед лідерів для того, щоб ці дебати показати позиції по різних, ну, самих себе, так, вони показали і рівень глядацької аудиторії, наскільки це потрібно, наскільки люди хочуть, щоб політики між собою дискутували реально. І е, ці речі треба вносити як обов'язок політиків, оприлюднювати реальні речі і дискутувати один з одним. Це лише посилюватиме той плюралізм, про який ми так багато говоримо сьогодні.
Як казав Петро Перший, даби дурь кожного була явственна. <laughs>